Сьогодні представляємо вашій увазі Mazda 3 2005 року випуску. Цей автомобіль з повністю матовим покриттям нещодавно пройшов технічне обслуговування і готовий до нових подорожей. Mazda 3 відома своєю надійністю та комфортом, і цей екземпляр є чудовим прикладом цих якостей. В комплектації автомобіля мультикермо для зручного керування, комбінований салон, що поєднує стиль і комфорт, електропідйомники дзеркал, високоякісна акустика Focal, вихід під AUX для вашої музики, клімат-контроль для оптимальної температури в салоні, підігрів передніх сидінь для комфорту у холодну пору. Вона готова до будь-яких викликів і забезпечить вам комфортну та безпечну їзду. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Mazda 3 точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.